Цікаво було, що було в списку.
В общем, там в списку було там коров напоїти, бика перев'язати, перебити, потім нарізати яблука, тако напополам коровам теж, пополоти чорнобривці. Бабушка придумала такий прикол для мене. Значить, вона вирішила в одне прекрасне время, що треба фундамент будинку покрасити в різні кольори. В кого таке було в дитинстві, хто таким займався?
Було таке.
Фундамент в різні кубики і в різні кольори. І я, коротше, брала цю краску, і, ну, там всю жизнь можна красити і не перекрасити. Ну, тобто, ну, це вона спеціально придумала, щоб я була зайнята, не робила ерунди, десь там не бігала. Зробиш, пожалуйста, йди куди хочеш. Це класно, дуже така методика виховання мені дуже близька. І я би, ну, з удовольствием воспитала свою дитину именно так. Ну, щось не вийшло.
Але це було не так.
Да, але це прикольно, це класно. Дитина зайнята, ти нібито її не запрещаєш нічого. Зробиш – підеш, ну, якби є робота, бабушці треба допомагати. Я ж з розумінням відносилась до цього. Ну, і я це не вважала, типу, як шантаж чи ще щось, поняли? Це якось було дуже екологічно.